Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео буде добра новина по заселенню на програму в Іспанії, яку ми довго чекали. Слухаємо. А я хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші підписки. Будь ласка, підписуйтесь, бо велика кількість дивиться канал, не підписуючись. І в мене, звісно, виникає питання, ну як, для чого тоді робити стільки багато контенту, якщо ну хоча б просто там підписатись людина не може, будь ласка, зробіть це. Дуже радий буду вам, буду дуже дякувати і буду робити ще більше. Також нагадую вам, що я підготував дуже класну збірку автоконсультацій. Це по всім питанням, які ви мене постійно запитуєте. Один блок буде для IT-спеціалістів, один блок буде для всіх. Це збірник, який охоплює всю вижимку із всіх консультацій, які в мене відбувалися, і самі найрозповсюдженіші питання. Це буде дешевше, ніж звичайна консультація, і всі, хто будуть першими і запишуться в анкету, яка буде внизу під відео, отримають її по самій класній ціні. Що у нас відбувається? Я в засобах масової інформації в іспанських прочитав дуже цікавий звіт, дуже цікаву новину Департаменту національної безпеки Іспанії. Мова піде про те, що зараз дуже багато людей не можуть заселитися на програму, отримати соціальне житло, бо соціальне житло заповнене. І так як ми бачили із ЗМІ, які публікували дуже багато репортажів, дуже багато статей було, коли із Африки приїжджає дуже багато людей сюди, і Іспанія зараз на другому місці по припливу цих людей. І вони фактично заповнюють все, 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 що тільки можна. І люди, які приїжджають з дітьми з України, вони приїжджають сюди легально, але вони не можуть отримати соціальне житло, тому що воно заповнене, вони теж не можуть цих людей, які з Африки приїхали, залишити на вулиці. Так ось, давайте зараз я вам приблизно зачитаю, що відбувається і які є тенденції у цьому питанні. В даний час королівство знаходиться на другому місці в списку держав Євросоюзу після Італії за кількістю мігрантів, що незаконно прибувають в Іспанію. Ви прибуваєте законно. Влада Іспанії боїться напливу нелегалів. Так, за підсумками минулого року до Іспанії потрапило близько 57 тисяч нелегалів. 57 тисяч. Це виявилося найвищим показником за останні роки. При цьому переважна більшість з біженців прибула в країну саме По морю, морським шляхом. Це те, що постійно й говорили, те, що я вам говорив, із-за чого не можуть заселити наших людей у хостели або соціальне житло, де вони мали б жити. Іспанія як зовнішня межа Євросоюзу особливо схильна до прибуття нелегальних мігрантів морським шляхом. Підкреслюється в доповіді відомства. Зараз ми почитаємо, що за відомство його опублікувало. Національна стратегія морської безпеки королівства включає пункт про особливі попередження. Зокрема, це положення може набути чинності при виникненні значних ризиків використання неконтрольованих потоків нелегальних емігрантів проти країни. Зазначається, що у новому звіті Департаменту національної безпеки Іспанії вперше вказується суттєвий ризик того, що державні чи недержавні суб'єкти можуть використовувати постійні хвилі нелегальної міграції морем у рамках реалізації так званих гібридних стратегій. За версією фахівців, це може відбуватися нібито для підриву вразливих місць уряду. Разом з тим, в опублікованому документі прямо не йдеться про якусь країну, з якої типу вони приїжджають, да? Зацікавленому у подібному розвитку подій. Таким чином, невідомо, хто міг би здійснити ці зусилля. Так? Тобто вони мають з кимось домовитись, щоб цей потік припинити. І в чому ж, давайте здогадаємося, тут є позитивна новина. Якщо це говорить вже державне відомство якесь, то цьому, скоріш за все, буде даний хід у справі. І ми очікуємо позитивних рішень по прийому на програму. Бо зараз стоять на черзі, іноді особливо родини з дітьми стоять по 2 місяці, а деякі регіони що взагалі не заселяють. Тому, ну, я вважаю це достатньо таким гарним сигналом. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить. Звертайтеся, якщо вам не зрозуміло щось, якісь питання по постановці на програму чи по оформленню тут. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить. Hasta la vista!